Доброго дня, мої глядачі! Сьогоднішня наша прогулянка починається із зимового лісочка такого болотяного. Ходимо тут, дивимось фламуліну, гливу. О, так що запрошую всіх з собою на прогулянку в зимовий лісочок. Сьогодні невеликий морозець, тут гарно так підмерзло, не вгрузає, ходити дуже гарно, тихо. Так, ну, ідемо, дивимося, що нас чекає сьогодні у лісі. Ось у нас фламулінка. Ось, о, диви.
Собирай, собирай.
Іди, іди, іди. Я набираю, я наберу, йди. Збирай, одламуй. Тут вона, бачиш, навіть і не дуже, і не мерзла. Ось сюди, красиво, диви, як.
Бузі, яке воно, яке воно маленьке.
Ага. Одламуй їх. Підходь ближченько.
Хочу, якраз ноги удобно стали.
Ага. Ні?
Думаєш так? Ага, хрена.
Рви.
Опа.
Да, забирай.
Вони молодюсінькі ці.
Ага.
А дай тут ем, вони
Гарненькі які. І так вони он з-під.
прямо з-під кори лізуть.
Ага.
Диви.
Там міцелій і воно, бачиш, теж там.
Дивися, скільки. Ага, дивися, скільки їх.
Ага.
О.
Щас ми глиб... Бач, ці не мерзли, вищенько не мерзли.
Ага.
І глибше в ліс?
Ну такі холодні, ну не мерзли, да?
Ні, глибше.
Хай сьоб'ємо, ставимо, хай росте.
Да. Ну, воно ото з кучі, між прочим, може і засохнуть потім.
Хай.
Отаку кучу вирвав.
Угу.
Ага. Так, а тут у нас он фламулінка. Опеньок зимовий.
Це виходить.
Ой, який гарненький. Дивися.
Яке там сьогодні двадцять друге грудня.
Ну да. Ось який гарненький. Так, забирай. І он дивись, скільки малесеньких.
Ну, та ти що, хочеться більше.
Іди.
Хай, хай ростуть.
Ой, так вони букетики оці в самий раз. Оці забирай.
Хай ростуть, оце маленькі такі.
Ні-ні-ні, забирай, вони можуть посохнути, да.
Забирать.
Ти забирай, да.
А хочеться, о, вони трошки вже отвалюються, підмерзли.
Давай. Ну, так вони вже просто можуть посохнути. Бачиш, он маленький, а сохне.
Угу, угу, угу.
Забирай.
Хай собі. Ні, щоб підрости, і ми прийшли.
Да. Ну, вони по-разному. Буває малесенькі такі, і он де посохло вже, бачиш, безполезно.
Угу, угу.
Забирай. Так, а у нас тут глива.
Давай, знімай.
О, яка краса! За скільки багато її тут, а молодесенька яка. Давай знімаємо. Красива яка.
Це ту красоту ще диви.
Ні, то не вона, то трутовичок у нас.
Та я знаю, ну красота ж.
Е, весь все дерево в трутовичку, ну де.
Ага, ні, важкі тут. О!
А ну, о, ну, не акуратненько, але нічого.
Бо...
Отак зверху треба, бачиш? Воно тоді прекрасно ламається.
Та то ж зверху і ламала ж.
Давай. Де, аж двома руками. <laughs> Да.
Не вспіваємо, тут урожай не вспіваємо.
Каже, дома є іще хоче. Розвертаємося, тут глива. Боже, яка краса.
Зараз треба присісти і з тої сторони дерево глянути.
Да, а ну покажи, які там.
О, Держи. Я загляну з той сторони.
Ага, ой, краса як. А ми зараз перейдемо.
Та я все равно загляну.
Ану, дивися.
Щоб не видать.
Ми зараз гарно вийдемо. Ти туди виходь.
Боже, глянь, яка краса. В тебе пакети, сумки тут. А, я пошла?
Виходь туди, ага. Так. Ану, дивися ще. Тут у нас такі повалені дерева, гілочки.
Так, добре.
Так, а це у нас такий молоденький, гарний. Ага. Іди сюди до мене. Це у нас траметес різнокольоровий. Бачите, який гарненький і молоденький. Отакий на чай. Дуже гарно брати, заварювати чаї. Він дуже корисний. Іди ось сюди візьми на чай гарний грибочок. Тут і молоденькі, і дорослі. Е, дуже корисний. Траметес різнокольоровий.
Ага, що це за на чай?
Це грибочки взяти, підсушити і заварювати, у чай потрошку кидати. Він дуже хорошо, як профілактика онкології, там дуже-дуже багато лікарських.
Ну, ти що? Ну, сейчас кулечек найду.
Просто в кульочок віддільно візьми, наламай, дивись там.
Ага.
Оце отакі ось бери, і зелене.
О, оце?
Да, оце воно все.
Оце таке?
Траметес різнокольоровий. Да, бач, він, дивись, дорослий він такий зелений.
Угу. Ага.
Цей такий, бачиш, середній, а ці зовсім молоденькі, так світленькі.
Ага. Ага. Такий красивий з тої сторони.
Ага, ага.
Глянь.
Да, да, да. Ось такий гарненький.
І ж- і можна пити чай з ним?
Да, підсушиш вдома, помиєш його, почистиш. Ну як, помиєш і все добре.
Ага.
І е, висушила, а потім потрошку можеш перемолоть у порошечок небагато.
Ага. Ну, типа, буде, буде типа кофе.
Е, ні, ну просто до чаю, як добавка до чаю, я поняла.
Угу.
А можеш ціленьке.
Перший раз чую, що можна пити чай.
Да, можна, а тоді можна ціленьке кидати. Ну.
Зелений, зелений не брать?
Так це ж дорослий, класний, да, бери, да.
Угу. Да, дорослий.
Просто він це різні його фази е, росту, поняла?
Поняла. В свої молоді годи, що гриби можна пити, оказується.
Та ні, так вони ж лікувальні, ці гриби, це дуже гарний грибочок.
<laughs> Не тільки. Ну, я поняла вже. Я тепер поняла.
Наламай його, дома можеш зразу порізати, щоб удобно було тобі, да.
По- Помить, по- порізати.
Потім потрошку перемелювати у кофемолку, поняла, кинула і порошечок.
Угу.
Поставила собі трішки і по, там, по чуть-чуть набираєш на кінчику і в чай додаєш.
Угу. Угу.
Така просто треба дозу свою взяти, бо він може, ну, горчить трохи, так, так, щоб ну, було тобі приємно пити.
Угу. Ну, горечь це ж очень хорошо.
Да. Але де горіч, там же ж класно.
Ага.
Так що наламай тут.
Да.
Да, вона вже давно тут лежить. Так, оце в зарослях у нас отам є, видно, фламулінка.
Так що ти хочеш?
Бачиш, цвіт у неї, вона вже починає вони підсихати, бачиш, темнішенька, а вона вже доросла, і треба, вона, але вона не виросла, вона маленька.
За- І замерзать. Замерзає і підсихає одновременно.
Да, да, да. То вже і треба забирати, вона вже доросла.
І паніка красива.
Хоч і маленька, забирай.
Там щось теж дерево лежить, щось не знаю.
Щас ми тут походимо іще, тут фламулінка росте, так що забирай. Бери. Отак.
І чого ж ти, фламулінка, раніше ми тебе не знали?
Ну, раніше бо не інтересувалися.
Ну, тому що не було інтернету, ми половини не знали.
Ну, не, не було, поняла, прийшло время, коли треба познати. По-другому не буде ніяк. Так, і ось сюди в мене теж фламулінка. Он яка гарненька, я її забираю. Ой, яка краса. Ось сюди в нас фламулінка. Ой, ай, Наташа, йди сюди. Іди познакомлю тебе з другим грибочком. Просто ще я в цьому році не зустрічала, поняла, на восени цього грибочка, іди я тобі його покажу. Так, а вам показую воно, де. Що я хочу показати, бо вона не знає цього грибочка. А у нас тут воно, де ми бачимо вушки. Іудине вушко. Гриб муерчик. Так, чекаю її, щоб її теж ознайомити з цим грибочком. Так, фламулінку я забираю, вона вже знає. Так. О, о, те, що не, а ця ні. Отак, краса яка. Ой, гарненькі. Так, забираю. А це хочу їй показати. Дивися, значить.
І то фламуліну я ще бачу.
Да. Іди, ага, дивися.
Угу.
Іудине вушко, гриб муер.
Угу. А, на ушко похоже.
Да. Що так назвали, бо я знаю.
Угу. Угу.
І росте оце. Його просто не відварюють, нічого йому не роблять, на тобі.
Угу. Угу. Для чого? Що робить?
Ну, що, може, знайдемо?
Угу.
Його миють, його ем, маринують.
Угу.
Ну, просто як маринують.
Бозі, хочу глянути на маленьке ушко.
Наприклад, там делають... Да. Клас, да?
<laughs> Це не то, що краса.
Да.
Що воно таке?
Це у нас ексидія теж. То в нас ексидія Іудине вушко, а це теж з тієї опери, тільки ексидія, як же вона, ізвіліста, на російській, ексидія ізвіліста.
Угу. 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 Угу.
Поняла, ось вона теж, просто вона мерзла.
Угу.
Теж оце її одламувати, де вдома так ножничками чик-чик, де оце сухеньке, оце м'ясисте оставляється.
Угу.
І так само в салатик до іудиного вушка, поняла, дуже гарний грибочок. Ексидія ізвіліста.
Угу.
Ну, на українській забулася як. Зараз ми отак і дома отак попідрізаєш.
Угу.
Вони смаку не мають, так як і іудине вушко.
Нічого собі, це все воно, це, це все воно.
Вони, ну ми зараз це не будемо брати, виберемо гарненьке.
Ого.
І тоді, поняла, добавиш, це вже стареньке, виберемо де молодшенькі, трохи добавиш тоді до іудиних вушок.
Угу.
Поняла, може ще де побач. І дома ножничками оце отак сухеньке, оце.
Угу. Ото теж, вон, дивись далі воно.
Да, вони отут повністю дерево.
Угу.
От. І вони не мають, вони набувають смаку, значить, з тими, з тими стравами, в які попадають. Як ти положиш іудине вушко у морковку по-корейськи, так вона і буде пахнути і набере смаку моркви, поняла?
Угу. Угу.
А так вони не, ба- не мають свого смаку. Зараз ми такі зовсім молоденькі виберемо, щоб тобі додати.
Угу.
Поняла? Ексідія ізвіліста, а на українській ізвіліста, як буде хвиляста?
Угу. Угу.
Ну, типу такого, да? Типу такого. Отакий грибочок. Це старенький, зараз подивимося, молоденький виберемо, тоді покажу, що ми тут навибирали. Ага.
Ага.
Це у нас називається березова губка.
Давай.
Бачиш, повалене дерево, але вона в нас росте.
Ага. Ага.
О, краса яка.
Ага. Ага.
Дуже корисний грибочок і для похудіння, і для профілактики, імунітету тут капець скільки.
Ага. Угу.
Набратись можна з цього грибочка. Я тобі зараз розкажу, як з ним вдома, трошки зараз візьмемо. І ти дома заділаєш. Іди, дивися, хто, хто тут, ти казала, гливу хочу.
Да, де?
Тільки сказала, йди. Маленька, але більше не заробила.
А маленьку бачу. Як хочу.
<laughs> Ти ж тільки сказала.
Глива найдися, я казала.
Ось.
Угу.
Ну ти ж просила.
На. Вот я нашла.
Дивися.
Угу. Ну скажи, оце ще вона росте, де глянь.
Ну, забирай.
О, от. Тут щось ти, ти знаєш, може хай росте.
Бери, ні, ні, забирай, ну, маленьке, коли ще ми...
<laughs> Що тут таке? Нещастя це забирать.
А чого нещастя?
Угу.
Дякуємо за все. Диви, які гарненькі. Мов. І ось, о, бач, але хай це росте.
Да, бачу, і там он далі бачу, там.
Да.
Угу. Десь.
Але ж факт чого? Що ти тільки сказала, хочу гливу знову.
Де глива моя, да? Де моя глива?
Де моя глива, сказала?
Угу.
І на тобі гливу. Ні, це вже старенькі, це не надо.
Да, такі красиві.
От тобі і фокус. Ой, які красиві, да? Прям букетики. Клас, забираємо. Ага, і тут у нас ексідія, але це вже старку. Ні, вона, ну, брать уже не... Бачиш, тут уже її зовсім мало, вона така більш старіша, бачиш?
Угу.
Ми її брати не будемо, але факт того, що ексідія є.
Угу.
Ну, але якби нам багато треба було, можна попідрізати. Дивися, ну, хватить нам. Не будемо набирати. А тут у нас, ну, де скільки багато фламулінки.
Да, да, ззаді.
Клас. І ось сюди.
Угу.
Диви, забирай. І ось сюди скільки. Ой, краса. Оце вам тихо, гарно в лісі. Клас. Свіже повітря. Так, ідемо далі.
Бачиш, вона.
Угу.
Ось така розовенька, буває вона і фіолетова.
Угу.
Вона їстівна, але ну, її мало хто бере, вона не відрізняється особо такими якостями їстівними.
Угу. Угу. З фламулінкою.
З- Зрівнять.
Угу. Да.
Ось в неї така пошапоч.
Давай, давай по шапочці, дивись, один к одному считай. Тільки ця м'ясиста якась, диви.
Ну да.
А з цієї сторони ця жовта, а та розова, да?
Ой. Угу.
І біла вона більше, ця, получається, да?
Так і ніжка, бачиш, у цієї розова, а у тієї, у тієї, бачиш, така бархатиста, темненька.
Бачиш? Угу. Угу. Жовто-коричнева, да.
Да.
Угу. А бачиш, похоже, капець вони, диви.
Да, зараз саме, бач, по такій погоді вони якби і маскуються під один колір.
Угу. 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 Да, да.
Ось які гарненькі. Да, фламуліни в лісі багато. Ну, бач, жує хтось її мишки. Ай, дивися.
Угу.
Це в нас теж ексідія чорніюча або железиста.
А, оця я собирала, да. Угу.
Ексідія железиста.
О, ти чуєш, що тут дятел стукає?
Ага. Ось диви.
Угу, желешка.
Це теж цей желейний грибочок, їх по лісу буває багато. І він отак ось одламується.
Угу.
Ай, десь упав моро, замерзлий ось.
Угу.
Теж гарний грибочок. Оце все, ну, з того роду, що ми збирали і, і удине вушко, і все. Наташа, ну, а ні, то не воно. Думала я тут. А сюди яка краса. Ой, які букетики. Красиві, це вже, бач, такі дорослі, але... Ой, давай, забирай. Ой, красиві які.
Да, я хотіла сфоткати їх.
Фотка.
Угу. Угу. Це вроді букет якийсь, но настоящий букет.
Да. А я казала, знаєш, в мене було таке предложення колись тих, хто любить грибочки, не цвіти дарувати, а піти отакі букетики назбирати, да, і мені кажеться, буде просто бомба.
Угу. Угу. А гриби.
Ой, красиві, забирай. Там, мене, бачиш, не дуже мерзли ніжки.
Угу, угу.
Отак і повністю, ага. Букетики і бери. Краса.
О.
А це дорослі.
Угу, видно по ножкам дорослим.
Ага. Забирай, поламався, ага.
Ти бачиш, як дятел там ззаді стукає?
Ну да. Клас. Ага. Забирай. І тут, ну це вже такі, хай теж, бач, вони там підв'явши, старенькі.
Угу. Угу, вони вже, да.
Ну, то вже їх мороз трошки добив.
Ну, а що, все заморожено, що удивляться.
Ну да, і тут забираю.
Угу.
Давай. Відламую.
Та жалко ж ламати.
Ну так вони ж виросли для того, щоб їх їсти. О, букетик.
Угу. Угу. Опа.
О, краса яка.
Єсть. Які.
Клас.
Оце і двадцять друге грудня.
Ага. Не то слово.
Да, краса. Все, йдемо. Так, а тут у нас представник вижив.
Далі.
Цікаво так, під листочками. Це у нас сироїжка, видно? Ось, вона така трішки підмучена, але доволі в гарному стані. Клас. А шляпинка така тугенька, ніжка така більш підвялена, а так забираємо, будемо в общу корзинку і смакувати.
Ага.
Клас. Так, а тут у нас трапилося такий грибочок. Гігрофор пізній. Ось.
Ага. Ага.
Гарний, ось, бачиш, тут така букетик.
Ага.
Ось вони. Дуже гарний, смачний грибочок.
Ох, і пахне лісом, як пахне класно.
Така, такий лимонний колір і такі широкі-широкі пластиночки.
Ага, ага.
О, це не він, це зовсім це якась міцена.
Вон там ще один далі той, бачиш, там в кустах там. Ото, ага, він?
Оце він, він, він.
Угу.
Такий оливковий колір шляпки.
Угу.
Давай кульочок виймай, я тобі одільно.
Ні, давай вже тобі. Мені вже.
Ні, ти цей дома теж посмакуєш.
Ні, не буду. Буде, це мало дуже мені. Я буду на тому триватися.
І ось сюди він, бачиш, щоб ти знала вже, що дивитися, бо ти його ніколи в очі не бачила.
Угу.
Ось такі
Угу. Да, такий.
оливкова і такий лимонний колір.
Угу. Угу.
Угу.
Шикарний.
Да, бува трішки світліше, будеш показувати мені.
Ну, цвіт у нього такий, цвіт такий у нього.
Гігрофор пізній. Ось він.
Це він.
Да.
Замітила. А, ось це не він.
Ось де? Ото він тяне його.
Угу.
Він обламується, ти його так бери і витягуй.
Угу.
Ось краса яка. Це маленькі, бачиш, які?
Угу. Угу, держи.
Ага. Отут іще ось, дивися, ось. Хтось наступив, бачиш, який він товстенький.
Угу. Ну, це вообще весь білий.
Гарний, да. Да. І ось сюди, дивися, скільки їх. Ось сюди, диви. Наташ, диви. І навіть колір відрізняється. Диви, там оливковий був, а тут такі,
Я ось бачу, з цієї сторони вони теж є, мабуть, ногами позбивали.
ну, ходили ж як слоники.
Угу. Да, ось сюди.
Ось, о, бачиш, от такий більш розовіший.
Угу.
Збирай, тут вони є. На омлетик.
Ні, вже збили, ну і шляпку збили.
Угу. Вони більшенькі, меншенькі. Оце гігрофор пізній. Тут небагато, але вони є. Попробуєш, омлетик зробиш. Теж не відварювати не потрібно.
Ага. Ага.
Помила і прямо на сковородочку.
Це мерзлий вже, ну.
Так що як мерзли. Це не він, бачиш.
Угу.
Бувають такі великі, але тут зараз поки великі.
Хорошо, якісь тут є.
А?
Хоч якісь уже появилися.
Ну да. Ну, там, бач, он ставали, он видно його.
Ну, от бачиш, жовте типу оставалось.
Да, да, лимонний такий колір. Так, гігрофорчик. О, які, бачиш, їх треба витягувати, а потім оце одрізати.
О, яка ножка. Угу.
А ось, о, диви, я тобі за цей жирненький.
Угу.
Тяни його акуратненько, щоб ніжкою витягни, нижче бери.
Не жирненький він, а то товстенький.
Ага.
А він отламався.
Ну нічого, але бачиш, який жирненький.
Угу. Товстенький, товстенький.
Класний, ложи собі, собі.
Ні-ні-ні, тобі все. Ти будеш такий.
Ну, добре. А це в нас, дивимося, гігрофори чи ні. Бачиш, але колір другий, бачиш, вони тут, видно, мороз.
Да, щось не то. Угу.
І ось, диви, які гарненькі, диви скільки.
Угу.
Ось о. І диви, як відрізняються, бачиш?
Угу. Да.
По кольору.
Угу.
Ой. Це вже вони, а дивися ось о.
Ось лежить він. Прямо лежить в этом.
Да, да, диви, яка краса.
Угу. Вже ножки трошки отвалюються.
Ну, то, що вже, видно, перемерзли.
Угу.
І ось сюди. Я тебе позвала, бачиш, що тут хорошо їх видно.
Угу. Да ти що?
А ось диви, який, ось покручений.
Угу.
Тут гарно видно.
Це, це не вони? Вони?
Вони, вони, все ж воно.
Ой, ці взагалі шикарні.
Так я ж тебе ото й позвала, щоб ти подивилася на них.
Угу.
Бачиш? Вона яка краса.
Он, дивися, лежать іще, дивись, то не вони?
Да то вже дуже мерзли.
Гарні.
Не. То вже такі вони пропавші.
Угу.
О, диви, він такий, наче, як солом'яна шляпа, да?
Угу.
Воно аж світиться. Ну, ось упав.
Угу.
Це у нас однозначно глива. Бачиш, упав. Не видержав морозу, тріснув.
Да, похоже. Угу. Похоже на неї, да.
Так, а тепер будемо дивитися, що воно за грибочок.
На стекло.
Глива, але
Угу. Да, упала точно вона.
вона, і диви, не мерзлий зовсім.
А ну, знімай.
Так.
Якого цвіту?
Да,
Який це цвіт? Серий?
біленький.
Миленький.
Ага. Глива, понюхай, пахне як.
Угу. Угу. Да.
Просто, ну, колір такий. Ну, не жовта. Я думала жовта, просто якщо жовта, так її не, вона не їстівна.
Угу.
Ага.
Угу.
О, забирай гливу.
Ні, я тобі ложу. Тобі теж надо.
Так, а ну зараз тут дістану. Ой, надо палку, Наташа.
О, ой.
Збиваємо палкою. Ну, нема ж такого, щоб не, мож...
Тут палка. Не.
не могла жінка наша зробити. Диви, да ще й палка, яка універсальна попалася.
Угу.
О.
О, есть.
Диви ще, як достала.
Четко.
Ага.
Угу.
Глива.
Угу.
Пахне хорошо. Ага. Оце на виході і гливу збираємо.
Угу. Опа, если б не упала и не заметила.
Да, да, бачу, вони в пеньку ростуть.
Угу.
Да, ножку.
І да, розовенька така гіменофор під шляпиночкою, ніжка така длінна. А. І тут, бач, навіть м'ясистіша шапинка, чим в етой, фламуліни. Можна їсти, ну ніжка така твердувата, але ну, шапинку можна брати на і їсти. О. На цьому наша прогулянка по лісу закінчилася. Друзі, будь ласочка, ставимо лайки, пишемо коментарі. Також, звісно, запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра. І до нових зустрічей!